Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити м'які бігуді. Бігуді, які допомагають на довге волосся зробити гарні локони. Я шила дві пари для того, щоб обом донькам моїм, в мене їх дві, я робила отакі одинакові. Отож, розпочнемо. Нам треба відрізок тканини довжиною 1,40 м і шириною 10 см. Тканина повинна бути шовкова, атласна, яка у вас є. Далі складаємо вдвоє лицьовою стороною всередину і запрасовуємо. Ось так це виглядає. Це робиться для того, щоб було краще прокладати стрічку. Далі я складаю вдвоє нашу заготовку і буду відрізати такі кутики, щоб були кінці гостренькі. Ось таким чином. Потім прокладаю стрічку. Але стрічку роблю не до кінця. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось так ця заготовка виглядає після того, як я проклала стрічку. Але на середині нашої заготовки я залишаю приблизно по 3 см в обидва боки. І там залишаю не прошито. Ось так. Далі за допомогою палички для суші я її вивертаю на лицьову сторону. Потім прокладаю стрічку з обох кінців на довжині 30 см. Всередині буде наповнюватися синтепоном. Кінці наших м'яких бігудів будуть порожніми. Це будуть просто зав'язки. Далі, знову ж таки, за допомогою палички для суші я наповнюю синтепоном самі бігуді, щоб вони були такі м'якенькі, ось таким чином. Набивати синтепоном треба не дуже, щоб не було таким товстим, а щоб воно м'якеньким було, щоб можна було добре спати з ними. Після того, як наповнила синтепоном, просто вручну потім зашиваю той отвір. Далі зробимо ще дві резиночки до цих бігудів. Нам треба два відрізки тканини 50 см довжиною і 10 см шириною. Потім складаємо лицьовою стороною і прокладаємо стрічку. Далі пробуємо робити таким хитрим способом. Складаємо всередину ось так. Потім беремо по краях і складаємо два кінці разом. І робимо стрічку.
Стрічку прокладаємо потрошки, щоб зсередини потім витягувати тканину ось таким чином. І так потихеньку маленькими відрізками робимо стрічку по всій тканині. Не доходячи до кінця приблизно 2-3 см. Тепер через цей отвір повністю вивертаємо на лицьову сторону. Далі беремо 20 см резинки і затягуємо її всередину в нашу заготовку. Потім зшиваємо резиночку і той отвір, через який заселяли резиночку. Зашиваємо потайним швом, щоб було менше видно. Ось така резиночка готова. Другу теж робимо таким самим способом. Ось і все. Ми з вами зробили м'які бігуді. Гадаю, що вам мій майстер-клас сподобався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!